Привіт усім! Мене звуть Лісян, і це програма «Лісян розповідає історії китайських фразеологізмів чен'ю». Сьогодні я розповім вам історію про те, як художник Чжан Сен'яо намалював дракона і домалював йому зіниці. Якось талановитого художника Чжан Сен'яо запросили зробити настінний розпис для одного монастиря у місті Цзіньлін. Минуло три дні, і зі стін храму на відвідувачів уже дивились чотири дракони. Вони видавалися настільки правдивими, що кожен, хто їх бачив, підходив ближче, аби краще роздивитися. Тоді люди помічали, що дракони не мають зіниці, і просили Чжан Сен'яо домалювати їх. Той у відповідь хитав головою, повторюючи одне і те саме. Якщо я намалюю драконам зіниці, вони оживуть і полетять. Усі вважали це вигадкою і далі напосідали на художника. Урешті Чжан Сен'яо урвався терпець. Він погодився, але за умови, що домалює зіниці лише двом драконам, щоб принаймні інші залишилися у храмі. Подивитись на це дійство прийшло багато людей. Чжан Сен'яо взяв пензель і старанно домалював зіниці драконам. Раптово подув сильний вітер. У небі зібралися густі хмари, ударила блискавиця і прокотився грім. Два дракони ожили і піднялися у небо. Приголомшені побаченим, усі довкола роззявили роти від подиву і дивилися на істоту у небі. А зі стіни порожніми очима на них поглядали два намальовані дракони. Домальовуючи драконам зіниці, китайці і нині, коли хочуть підкреслити, що хтось вніс у питання вирішальний штрих або сказав щось надзвичайно важливе. У таких випадках кажуть: 画龙点睛. Намалювати дракона і домалювати зіниці. Друзі, це усе на сьогодні. Якщо ви хочете більше дізнатися про історію Китаю та культуру китайських фразеологізмів, рекомендую вам прочитати книгу мого колеги Олександра Николишина «Домалювати дракону зіниці. Історія Китаю у п'ятдесят фразеологізмах». До зустрічі у наступній програмі.